Ну що ж, друзі, як я обіцяв, нова партія цифр. Я їх вже озвучував, хочу в прямому ефірі, хочу деякі нові ще поозвучувати цифри. Так от, відповідаю на питання, чи є ж в країні кошти, коли зараз іде війна, і де їх узяти, якщо вони є. Їх просто треба не витрачати, не тринькати і не розбазарювати. Коротенько, я бистренько. Послуги з нестандартного приєднання під ключ до електронних мереж електроустаткування об'єкта реконструкція з добудовою середньої загальноосвітньої школи номер 22 на проспекті Відрадному 36Б в Солом'янському районі. 21,5 мільйонів гривень. Сейчас це, видать, дуже важно. Причому я так і не поняв, що означає слово нестандартне підключення під ключ. Поговоримо в Кривому Розі про військову частину. Я не знаю, яких масштабів має бути така частина, щоб закупляти в такому об'ємі таку продукцію. Просто послухайте. Значить, сирні продукти, сирні, не сир, сирного продукту набрали 4 тонни 3690 кілограм на 963 тисячі гривень, ну майже на мільйон. Банк Національний у Львові закупив 234 стульчика на загальну суму 2,5 мільйона гривень. Це все з державного бюджету кошти взяті. Національний банк України заплатив за технічну підтримку програмної продукції VMware право на оновлення та виправлення помилок існуючої програми. Тобто це навіть не програма. Увага! За 16 мільйонів гривень. Програмісти мене зрозуміють, в чому маразм. Автопідприємство Господарського фінансового департаменту секретаріату Кабінету міністрів України. До речі, саме на утримання секретаріату Кабміну в цьому бюджеті виділено плюс 100 з чим-то відсотків державних бюджетів коштів. Ну, надо їх утримувати, тому що, звісно, надо утримувати. Бензина вони набрали тільки 48 тисяч літрів, 5 тисяч літрів, 10 тисяч літрів. Я не знаю, ви представляєте об'єми? Об'єми, ви вообще представляєте, на яку суму це все закуплено? Я вам скажу, на яку. Потім Національний банк України вирішив перейти на сладке і вирішив заказати цукерки. Метеорит, потім з горіхом чернослів, чернослів з горіхом, ви знаєте, скільки коштує, курага з горіхом. Сьогодні це дуже важливо, за державні бюджетні кошти їсти такі солодкі конфети. 79 кг, 30 кг, 30 кг. Я суми поназиваю. Національний банк України рішив не останавливаться на своїх цукерках і купив ще соків 1200 штук. Соки Річ в асортименті.
Вертаємося до військової частини. Цукру 10 тисяч кілограм, 10 тонн сахара на воєнну часть. Ви серйозно? На полмільйона гривень. Оброблених фруктів та овочів майже тонна, це все військова частина. 2,5 мільйона гривень оброблені овочі та фрукти. М'яса більше тонни. Куда? Я не знаю. М'ясо іще на 2 мільйона гривень. М'ясопродукти ще 2370 кілограм. Це все військова частина в Кривому Розі. Яйця курячі 27 тисяч 180 штук. Я порахував, вийшли щось по 6 гривень у них яйця вийшли. Вершкового масла 5,5 тонн військова частина Кривого Рогу закупила. Кривого Рогу. Ще є, яйця закуплені на 138,5 тисяч гривень. Картопля, горох майже на мільйон. Це все військова частина Кривий Ріг. Вершкового масла майже на 1,5 мільйона. Ще м'ясопродуктів купили майже на 1,5 мільйона гривень. Далі. Послуги з технічної підтримки та оновлення програми забезпечення системи електронного документообігу Офісу Президента України на 2,5 мільйона гривень. Просто технічні услуги. Це тільки технічні услуги. Шини Кабінет міністрів закупив на півмільйона гривень. Мила закупив Національний банк України на 102 тисячі гривень. Води мінеральної нагребли на 250 тисяч гривень. Ще води мінеральної набрали на 81 тисячу гривень. Бензина всього набрали, увага, на 3 майже з половиною мільйонів гривень. Зато на передовій у нас бензина не вистачає. Поточний ремонт покровлі на 70 тисяч гривень рішили, там покрівля, видать, у них вже потекла, дійсно, що. Машини для обробки даних, по-нашому просто ноутбуки 350 штук на 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Об'ясніть мені, пожалуйста, куди столько ноутбуків надо? Це ж, ну, це просто ужас якийсь. Фруктові та овочеві соки 1200 штук на кошти Національного банку України 63 тисячі гривень. Національний банк України 300 штук вершкового масла нагребли. Я дивлюся, вершкове масло сьогодні у нас в почоті. На 1 300 000 заплатили за кіловати години, теж списали гроші. Секретаріат Кабінету міністрів, виконуючий Геннадій Левадний. Отак от, друзі, у нас тринкаються гроші. Зато у нас є прекрасніший фонд «Повернись живим», який тримає сьогодні на рахунку півмільярда гривень, фонд «Притули», який тримає на рахунку 245 мільйонів гривень. А ми продовжуємо збирати на автомобілі хлопцям і на дрони. От вам реальність, от вам ілюзії, от вам розтринькування грошей. А далі робіть висновки самі. Оце номер карточки. Хочете, долучайтесь, допомагайте, тому що я збираю на два автомобіля морпехам і пацанам, які вижили чудом просто. Хоча від машини нічого не сталося. Поки одні тринькають гроші, а другі їх бережуть на монобанки на вибори. Ми спокійно продовжуємо збирати гроші, допомагати хлопцям, передавати допомогу. Незважаючи на тиск з боку судів, системи, перевірки, прокуратури, викидання мене з банківської системи, я все одно буду говорити правду, я все одно буду озвучувати цифри, щоб ви знали внутрішніх гнид, які сьогодні на широку ногу живуть на нашій крові. У мене все. Робіть висновки самі. Дякую велике.